Російська армія почала нову хвилю масованих атак по енергосистемі Одещини. Чому саме зараз і чи готові ми до них краще, ніж минулого року? Давайте в цьому розбиратися. З минулого тижня енергосистема нашої області, як і низки інших регіонів України, опинилася під новими масованими ударами російської армії з повітря. двадцять п'ятого березня після атаки ворожих дронів, серед іншого, було пошкоджено підстанції НЕК «Укренерго». Без світла залишилося понад сто дев'яносто п'ять тисяч споживачів на Одещині. Але чому Росія вирішила посилити удари по енергосистемі зараз, а не взимку, як це було минулого року? Військовий експерт та колишній співробітник ес бе у Іван Ступак каже, росіяни готуються до активних наступальних дій на фронті, а атаки по енергосистемі мають вдарити по економіці, а також збільшити морально-психологічний тиск на громадян.
На жаль, наша інфраструктура ще не оправилася після двадцять другого — двадцять третього років, оці сезон двадцять два двадцять три. Тоді називалося тридцять відсотків інфраструктури знищено, пошкоджено. Зараз вже лунала цифра п'ятдесят відсотків. Харків в тотальному блекауті, там роки підуть на відновлення тієї ТЕЦ. Я думаю, що вони спробують також повторити свій успіх із рештою української інфраструктури, особливо на півдні, бо вона, скажімо так, її легше досягнути, її, до неї легше дотягнутися, бо є Чорне море. Чорне море – це дуже зручна така локація для того, щоб запускати крилаті ракети, безпілотники, вони летять вкрай низько.
Одещина до нових атак по енергосистемі зараз набагато краще підготовлена, ніж це було взимку дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року. У Одеській мерії повідомили, що після ударів двадцять п'ятого березня вже на ранок в місті відкрили сто шістдесят один пункт незламності. Також менше ніж за півдня відновили водо- та теплопостачання. За словами голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, частину великих підприємств задля зменшення навантаження перевели на нічний режим роботи, а критичну інфраструктуру заживили від генераторів.
Порівняно з минулим роком, сьогодні сто відсотків лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри там, зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло.
У своєму зверненні двадцять другого березня президент України Володимир Зеленський підкреслив, що російський терор зараз можливий тільки тому, що Україна не має достатньої кількості сучасних систем протиповітряної оборони. Також Україні, імовірно, бракує й боєприпасів для П П О, каже військовий експерт Іван Ступак.
Ми не знаємо достеменно, скільки це запасів залишилося, бо це державна таємниця, ми не повинні це знати, ми не повинні рахувати.
Якщо президент оголошує, це означає, що десь на якомусь горизонті планування, можливо, тижні, можливо, місяці, ці запаси закінчаться, враховуючи те, що ми не можемо отримати допомогу в форматі зараз на зараз. Можливо, я припускаю, ми бачимо, що за такого, за такої інтенсивності ракети закінчаються в червні, тому треба вже, вже кричати і бити в набат.
Так що ж зараз відбувається з енергосистемою Одещини і коли її робота стабілізується? Таке питання ми поставили представникам ДТЕК. В ДТЕК Одеські електромережі кажуть, тривають аварійні роботи і прогнози робити рано. Енергосистема регіону ще не оговталась від атак минулого тижня.
Ми закликаємо всіх підприємств доєднатися і не використовувати освітлення фасадів, вітрин, торгових залів. А населення закликаємо не користуватися зайвими електропристроями, особливо в ранкові та вечірні години пікового навантаження.
Через ураження енергоінфраструктури електроенергію споживачам планують вмикати згідно графіків. Хоча аварійно-відновлювальні роботи тривають, але вони вимушено призупиняються після кожної повітряної тривоги.